Ти знаєш, що прибралось, за що домовились? Бо я, як секретар комітету парламентського з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, не знаю, що там було прибрано. Тому що ті люди, які поїхали на, поїхали на перемовини, вони не довели.
Я тобі можу сказати, я особисто бачу, я особисто бачу, що
Звучало від президента, що там українські рішення і все таке, але ну, я не знаю, що я можу коментувати.
немає, немає.
І там є речі, які дійсно хороші в цьому плані, як в будь-якому плані. вісімдесят відсотків ставиш хорошого і двадцять відсотків – це те, за що будуть е, змагатися сторони. От у нас там, ну, якщо перший дивимось, перший пункт – це суверенітет України. Да? Ну, звичайно, ніхто не скаже, що цей е, пункт плану нам не потрібен. Там. І так можна по кожному пройтись, про те, що Україна, е, скажімо так, е, ну, що в Польщі можуть е, розміщуватись винищувачі е, європейські, там, країн НАТО. У мене є питання до цього плану. Польща і так країна НАТО, і в неї є свої винищувачі, вони там нам частину якусь передали, частину зараз еф тридцять п'ять закуповують, вони і так там є. Що там іще це мається на увазі, але окей. Е, є і так е, багато речей, які дійсно правильні і дійсно мають бути навіть в пункті плану. Якщо колись ми його напишемо саме до Росії, то вони мають там бути. Стосовно інших, я думаю, ключових, їх там, можливо, п'ять, які дійсно, я думаю, були десь в Росії випрацьовані і кинуті сюди, там, з метою або, ну, вибачте, на халяву отримати якісь території, або відразу створити умови, коли вони будуть розуміти, що ніхто не піде на цей план, і вони зможуть потихеньку продовжувати бойові дії, як вони й хочуть, як вони це робили до цього, як вони е, заходили ще півроку тому в перемовини, там говорили про ceasefire, як вони це робили з Азербайджаном, тридцять років намагались там про щось домовитись, як вони це робили в Мінських домовленостях. То можна знайти, знайти схожість в цьому всьому, але в цілому, щоб про щось говорити, ми маємо побачити, які дев'ять пунктів були прибрані. Я побачив тільки в інформаційному полі, що які переговорники молодці, що вони там прям нажали так на Сполучені Штати, що тепер вся Росія боїться, щоб там голова офісу, наприклад, не поїхав в Штати. Але що вони там прибрали, ніхто не знає. Вже цей план і в Європу передали, і в Штати його повезли. І, наскільки я знаю, десь там росіянам передали, щоб вони вивчали, як на це реагувати. Ну, а парламент про це не знає. Хоча я нагадаю, що будь-який план, якби він навіть теоретизуємо, що він буде або був би, ну, однозначно будуть змушувати парламент його ратифікувати. Ми зараз не знаємо, про що мова, і ну, жодного представника парламенту на цих перемовинах, на жаль, не було. Оце також дуже важливо. Тому я не знаю, про що ми можемо говорити. Про це історія, якщо її брати От ті, де ми, скажімо так, пункти, де ми не вступаємо в НАТО, це, це окремо можна обговорити, як це взагалі буде реалізовуватись. Це в нас прописано в Конституції. Хто зараз порушить Конституцію, а під час війни її змінювати не можна. Щоб змінити Конституцію, ми маємо вийти з воєнного стану. А в НАТО у нас в Конституції. Це питання потрібно вирішити. Це теж, теж тільки парламент може вирішити. Тепер в мене питання, це проговорювалось якось чи не проговорювалось? Тому що, ще раз, це має робити парламент. Гарантії безпеки. Це дуже важливо, я думаю, за будь-яких умов це для нас важливо. Не дивлячись, що вони були в Будапештському меморандумі, але все ж таки вони мають бути там прописані, якщо буде колись мова йти. Я зараз навіть не це, про цей план, а взагалі про якісь плани, які ми, може, на майбутньому будемо мати. Мають бути прописані конкретні безпекові заходи, не просто, що там нам допомагають, а конкретно з сроками, з усім. Тому що Будапештський, повторюсь, ми вже мали. І це все важливо. Чи це все є? І я вже там дивлюся в засобах масової інформації, що начебто Рубіо сказав, що да, ми вам дамо, скажімо так, гарантії безпеки.
Почекай, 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 це трохи пізніше. Це окрема тема взагалі, бо вона...
А що ж ти, ну дивися, ми ж це, це якби в комплексі, що ми говоримо про гарантії, про всі пункти.
Ні, оця тема окрема, вона потребує... Ні, ні, почекай, почекай, це окремо, бо мене це розірвало взагалі. Ми поговоримо. Давай спочатку поговоримо про те, що ти сказав. По-перше, вже є дійсно е, декілька варіантів. І найцікавіше, що кожне західне видання, яке публікує, каже, що в нього реальне, але всі вони відрізняються. Я бачив вже два варіанти, і один ходить на руках, мені давали дипломати європейські, а він теж відрізняється від того, що було надруковано в європейських ЗМІ. І я запитав, а чому такі відмінності? Тому що є окремі редакції. У кожного є окремі редакції. І, до речі, коли ти кажеш, що там росіяни роблять все, щоб, ну, що хтось розганяє цю тезу, щоб Єрмак не їхав в, на перемовини, я вибачаюсь, а у нас, ну, делегацію формує Зеленський. У нас росіяни впливають на Зеленського настільки, що можуть вплинути, щоб він їх послухав і когось не включив, бо в мене стає багато запитань. Але спочатку,
Ні, тут підтекст другий, що росіяни впливають на опозиційних людей, зокрема й ті, хто, скажімо, підсвічує корупційний скандал, це, це все від росіян йде.
це ж маячня, ми ж розуміємо це.
І, да, ну, ну, я тобі кажу, як це подається, що, от, наприклад, мені не подобається те, що є корупційний скандал, я кажу, що ті, хто стоять поруч з ним, мають з ними розбиратись правоохоронні органи, вони точно не мають там десь нас представляти.
Зрозумів.
А хтось це каже, о, Костенко каже, російські наративи, він підіграє Кремлю, він проти України. Я, мабуть, той, хто, пам'ятаєш, в зверненні було сказано, що людина, яка через там хороших русських чи через європейців підсвічує, як то було, як там сказав президент, не українські
Розслабся, це і про тебе, і про мене, і про Железняка.
не, не українські наративи. Да. Ну, я, я жартую, звичайно, але в цілому, що от так подається, що там, ми ж бачили, що в засобах масової інформації, що зробили неможливе, прибрали дев'ять пунктів плану, питання яких тільки залишається, чи вони є важливі. Для мене там важливих декілька. Це наше членство в НАТО, це гарантії, це території, які будуть. Навіть не так важлива е, кількість армії, про яку всі говорили, е, тому що, ну, це питання більше до першого, це до суверенітету. Якщо ви, ну, перше питання погоджуєте суверенітет, то тільки Україна визначає, до прикладу, яка кількість у нас буде. І о, ми шістсот, ми зробили вісімсот. Да де шістсот, там і вісімсот, ви шістсот прокорміть. Це все буде залежати не від того, скільки ви захочете, а від того, як це буде визначено професіоналами і експертами, що е, у відповідь на те, яку армію буде мати Росія, де вона її буде мати, в яких сил, ну, сили і засоби, де будуть знаходитись, від чого і ми будемо свою армію е, формувати. Якщо вони будуть стояти по лінії фронту в тій же кількості, як вони зараз, то нам і вісімсот мало буде. Якщо вони вийдуть і залишать там якісь свої сили оборони, ну там ми зменшимо. Бо це всі ж розуміють, що ми зараз весь бюджет, весь наш український, який ми збираємо в себе, податки і мито, ну, митні збори, ми витрачаємо на сили оборони. Ну, ми, і з них вісімдесят відсотків на це йде.
Погоджуюсь.
Тому ми маємо розуміти цю математику і не піарити, що ми сказали, буде вісімсот. Та ви не знаєте, що буде після війни. Зараз просто треба сказати, армію не обговорюємо. Це наше право як суверенної країни.
Погоджуюсь на сто відсотків, але ти зачепив тему, хто представляє Україну е- на, в цих перемовинах. До речі, я сьогодні цитував тебе, і Ольга Москалюк, наша спільна знайома, журналістка, каже, це Роман мені сказав. Я говорю, супер, вона буде сьогодні ввечері в мене, будемо обговорювати це. Дивись, Україну на перемовинах С Ш А представляють перемовники, ну, м'яко кажучи, сумнівною репутацією, які є фігурантами цього корупційного скандалу Міндічгейт, без позитивного досвіду та з нікчемною компетентністю, яка підтверджена, до речі, попередніми провалами на перемовинах в тих же самих Сполучених Штатах. А, бо саме вони були. Мова про двох людей, про Умєрова і Єрмака. От в мене запитання, чому вони обрані Зеленським, є в тебе гіпотеза чи ні? І е, це перше питання. І друге питання, скажи, будь ласка, це пов'язано з тим, що він їх ховає від розслідування і вручення підозр, тому що ми всі розуміємо, вручити підозру, ну, очільнику перемовної делегації, це потім отримати, ну, такі, знаєш, звинувачення, що ти зірвав перемовини. Романе, так що ти скажеш? Е, яка головна причина?
Ну, тут складно сказати, це треба у президента спитати, яка головна причина. У мене є тільки відповідь на те, моя, моє бачення, що ми багато чули, в тому числі в засобах масової інформації, бачили перемовини міністра оборони, екс-міністра оборони з Міндічем, коли той його просив прийняти бронежилети, які не хотіло прийняти, приймати Міністерство оборони. А в мене тепер накрутиться багато питань, які були поставлені в армію, замість того, що мало бути поставлено, коли говорили, це по закону, вони вибрали, вони от виграли тендер. Але і мені за ці бронежилети казали, ну це ж по закону, виграли ж тендер. І коли ти дивишся компанію, яка п'ятсот гривень уставного капіталу, або ще вона не є виробником, а у нас своїх маса виробників, а ті виграють, і ти такий, ну, ну все рівно, там ми з головою комітету, з комітетом збиралися, я запитував це на комітеті, нам казали, ну, от, ну це закон такий. А потім закон, ми бачимо перемовини, коли НАБУ виставляє е, плівки, яких чітко написано, що це було прохання Міндіча до екс-міністра оборони, щоб прийняти ці бронежилети. І він ставив завдання, щоб прийняти. Тільки е, контроль якості, департамент Міністерства оборони, головне управління, вони цього не прийняли, бо не захотіли кримінальної справи, бо розуміли, що прийняти під час війни бронежилети, ну, вже, ми скажемо так, вже всі навчені там і підставними справами, які були, і всі розуміють, що це, ну, це кримінал. І, і цю тему підсвічували і громадська рада при Міністерстві оборони, і інші. І ми бачимо, що це було. І тепер ці люди їдуть, сідають за стіл перемовин. Тому для мене це, як громадянина України, як парламентаря, ну, виглядає як, ну, досить непрофесійно, це так м'яко кажучи, як насмішка, не знаю. Вчора ще вимагали всі, щоб цих людей прибрали, а сьогодні вони представляють Україну в вирішенні її долі. Коли ти вчора хотів поставити бронежилети, які не є якісними, через яких люди будуть вмирати, а сьогодні ти вирішуєш іншу, тобі доручили долю всієї країни. В мене є питання.
Друзі, в мене до вас прохання. Я от читаю просто, всі як один пишуть, або ховає, або чи хоче їх врятувати, або пишуть, що він е, їх кришує. Ну, таке відчуття, що все.
Може, ну, може президент чогось не знає до кінця, може, знає, може...
Ну, дійсно, напишіть, може він не знає, може його ввели в оману ці покидьки, може ще хтось, може йому правду не розказують, може ще щось. Ну, ну може бути. Зіроньки так стали. Теж.
Дивись, саме головне, що тобі ці самі питання задають бійці на полі бою. От вони знають про ці бронежилети, вони бачили ці, е, скажімо так, переписки, а потім бачать, людина домовляється. Спочатку були броніки замовлені, які не відповідають якості, а потім йдуть і за отакий мир у нас буде, за такі домовленості, мені здається.
Тут в мене в ефірі в, суб... в неділю був генерал-майор запасу З С У пан Дмитро Марченко, який тобі добре знайомий.
Щось знайоме.
Що?
Щось знайоме, десь чув це прізвище.
Так, так, так. Та людина, яка організувала оборону Миколаєва, який, на яку ти подавав на Героя України, Верховна Рада проголосувала на Героя України, і навіть Залужний подавав на Героя України, а якось президент досі не може прийняти це, і ну, такої нагороди генерал-майор не отримав. Але ми почали розбиратися, і пан генерал розповів про те, як вони тоді намагалися зробити запас в три, більше ніж триста тисяч бронежилетів, фахових, професійних, якісних, але створили оту фальсифікаційну справу про бронежилети, його закрили і фактично саме тоді підірвали обороноздатність країни. І він каже, що якщо тоді здавалося йому, що головна мета – це щоб його дискредитувати, поставити туди смотрячого і щоб вибити з нього покази, які потрібні були під замовлення, то зараз він геть іншої думки. Він каже, що питання в тому, що була навмисна ідея зірвати забезпечення З С У, щоб в запасі лежало на складах триста тисяч бронежилетів. І коли почалось повномасштабне вторгнення, їх не було. І це наслідки тої операції. Тоді пазл складається. І так багато в інших місцях. Це, до речі, теж для тих, що хто, ну, хто не бачив, я дуже раджу подивитися цей ефір. Скажімо так, пан Марченко був дуже емоційний, і я вперше брав в нього інтерв'ю от саме в такому стані. І коли він поставив, ну, розповідав про те, що його запитують люди на фронті теж, а, як реагувати на цю історію з Міндічем, а тепер ми бачимо, що цих людей ставлять в делегацію, мені дуже важко повірити, що люди, пов'язані з Міндічем, той самий Міндіч, яка двушечка на Москву, зараз будуть захищати інтереси України. Це що ж, двушечка на Москву вже не піде, чи як? Тож багато запитань. Але останнє запитання, яке хочу тобі поставити, скажи мені, будь ласка.
А я, я, я тебе переб'ю з твого дозволу. Дивись, про ці бронежилети, я ж тоді був також в комітеті, і я пам'ятаю закупівлі, це державне оборонне замовлення, це ще до війни було, і було питання бронежилетів, я це підтверджую, тому що до нас приходили підтверджувати державне оборонне замовлення, в якому не було бронежилетів.
Так.
Я підняв це питання, і комітет його підтримав. Ми задали питання, це був двадцятий, двадцять перший рік, ми кажемо, а чому ви не закуповуєте бронежилети? А вони всі після цієї справи дуже боялися. Ну, ти кажеш про операцію, я про операцію цю не знаю, але те, що вони точно боялися закуповувати просто, от як у нас, хтось щось зробив, вони от е, вже тепер бояться це м, закуповувати те чи інше майно. І от вони боялися, і ми змусили їх комітетом закупити, я, якщо я не помиляюсь, чи п'ять тисяч, чи десять, там перенаправити кошти з іншого, але це такий був мізер, і ми ввійшли в е, повномасштабне вторгнення взагалі без навіть, ну, скажімо так, укомплектувати тих діючих військовослужбовців повністю не могли, не то, що я вже говорю про м, мобілізованих, яких ми на ходу одягали. Я пам'ятаю, як з Туреччини фури йшли з бронежилетами, і тут, ну, там і посол Туреччини на той момент е, допомагав, і всі везли все, чим могли, плити різали. На заводі Б Т Р З брали броню, е, тому що думали, що вже Харків захоплять. Потім вирізали і вставляли просто там в якісь е, на, наспіх пошиті фартухи для того, щоб тримати.
Та плітоноски були, пам'ятаєш? Плітоноски. Звичайні плітоноски.
Да, да, але, але це були плітоноски, які ми самі там, ну там люди самі шили, ми там, і вставляли для того, щоб були бронежилети, тому що держава не могла забезпечити. Звичайно, що це були великі масштаби, ніхто не розраховував, але навіть на початку ті, хто перші мобілізувалися, воно не було. І все це робилось е, наскоро, а деякі вставляли такі, ну, є лист е, заліза, є, а ніхто його не перевіряв, так давали. То, да, дійсно, це, ну, <clears throat> по бронежилетам була велика проблема, і її створила саме оця м, е, сфальсифікована справа Марченка. От тоді, так же ж нічого не довели. Марченко там відсидів на момент слідства, але слідство нічого не довело. Бронежилети, які типу були погані, вони всі роздані, я був сам на відстрілі, вони не, ну, самі пластини, вони не прострілювались, вони були, вони тримали автомат, ми стріляли з автомата по ним. А, і вони всі були роздані, і, і тепер уже їх немає, справу не закрили, справу підвісили. І, ну, типу, якщо захоче людина там, я не знаю, в політику йти, ми швидко відкриємо і спитаємо, де ці е, бронежилети. Але саме ця справа сфальсифікована, вона зробила так, що у нас боялися закуповувати бронежилети в наших виробників, і ми зайшли в велику війну без них. На жаль, я це говорив, і Д Б Р до нас приходив на комітет, я це прямо ще тоді говорив і зараз говорю, як є.